Всім привіт! На балконі з'явилось сонечко. Трішки зніму своїх красунь. Те, що квітує. Квітує зовсім мало, ви знаєте, небагато, але поява квітоносів приємна. Це, звісно, інтригує, заворожує і з нетерпінням чекаю. Так, це у мене ось Leolin Sparrow Cat. Вже досить довго у мене постійно квітує, але вона така влітку захотіла, то квітувала там напівметеликами, а зараз нібито і виправилася, квітує, бачите, метеликами, але все одно одну пелюсточку видала без защіпа. Тут ніби теж, я дивилась, метелик має бути. Але вона яскрава, вона така рясненька. Навіть якщо ніхто не квітує, то вона зазвичай <laughs> квітує. Хоч чимсь можна помилуватись на поличці. На іншу сторону поставила ось цей такий Ніна Ніко. Вона квітує на дорощених квітоносах і поруч випускає теж новий квітоніс у неї. Тому вже буде три квітоноса. Трішки порадував мене опера Триліпс. Доростив 4 пуп'янка і цього разу, бачите, всі стримав, не скинув нічого. Можливо, йому подобається прохолода. Зараз така погода, що йому все його влаштовує. Тому ось так. Ну, заглядала, ніби нового не видно, а можливо, ще щось видав. Нежданно, негадано, я, якщо чесно, не очікувала, заквітувала в мене знов котлейка. Купід Квін, здається, мідна королівна. Вона стояла повернута до вікна, і я туди чомусь не заглядала, просто не чекала, що вона знову буде квітувати, але, бачите, наступний зріст і знов вже квітує. Просто, можливо, потрібно дочекатися вже до того віку, до того часу, коли вони вже будуть квітувати одна за одною. Доглядаю, як зазвичай, полив по просиханню, оприскувати не оприскую. Піддобрювала так, трішки піддобрила і фаленопсиси, то і вона отримала добрива.
Ще досі в мене зрізані стоять квітоноси Midsummer Night. Дуже довго, уже, мабуть, до місяця, я б сказала. І колір яскравий лишається. Ну, деякі, звісно, ось відсихають пуп'яночки, не всі розкриваються, але ж ось цей, мабуть, і цей ще розкриється. Ну, стоять в водичці, нічого я їм не роблю. Мабуть, прохолодно, їм теж подобається така, з вікна не пече особливо. Хай стоять. Тут зелень у мене так виглядає красиво. Там хойки на фоні. Тут крестовник. От. Квітоносів досить багато. Не можу сказати, що вже всі повипускали. Ще є такі, на які я чекаю. Не знаю, знімати відео про квітоноси чи ні. Я думаю, вже будуть заквітати, то ми їх будемо все одно оглядати, буду показувати, розповідати. Є такі, що вже ось-ось почнуть, вже формую потрошку. Це червоний лебідь. Ось тут у мене в куточку стоїть така досить хороша рослина, але, бачите, поки що без квітоноса. Не знаю, заглядала, виглядала тихо. Таке листя лопате. Ось тут вона пробудила брунечку дорожчу, ну але ж це ж мало для такої <laughs> рослини. Тому чекаю, виглядаю. Є такі малючки, які позапускали квітоносики, наприклад, ось ця рослинка. Це Луна Роса. Нещодавно отримала. Мені здається, що ті рослинки, які прийшли від Ані Кривонос, від Мікі, був не вересень, а це був серпень місяць, то всі з квітоносами, деякі навіть по два подавали. Ось вже такий великий спорт-леопард. Ось там в куточку стоїть рослинка, то попкорн, коротка назва, там навіть два квітоноса. Так, це моя Вікторія, вже теж ось такий квітоніс уже скоро формувати. А ось тут така малявочка стоїть. Це я брала оціночку у Вовк Олі, панда. І я перекинула нещодавно до більшого горщика такого стаканчика. Теж квітоносик наклюнув. Почекають. Щось хтось писав, десь зустрічала, що, можливо, це не панда, а щось інше, пересорти. Ну, треба чекати квітування, а там уже буде видно.
Моя маленька кнопочка квітує теж безперервно, без зупину. Ось цього разу вже останній квітоніс, який вона видала, бачите, вже розгалуджений. Ось тут така бокова гілочка у неї. Такі малесенькі, дрібнесенькі зірочки. Ну і вона продовжує, добирає пуп'яночками ще щось, бачите, дорожчає і дорожчає. І ось цей дорожчає, і ось цей. Вже досить багато квітоносів на ній. Раз, два, три, чотири. Це вже п'ятий квітоніс. І вона ще випускає, дивіться, шостий лізе вже. З кожного наступного пазухи між листочками дає новий квітоніс. Я думаю, можливо, більший трішки її горщик перекинути. Така. Квіти тримає не досить, ну, не так довго, як звичайні фаленопсиси, ну, але ж все одно вона не стоїть гола, постійно з квіточками. Це ось така рослинка зверху стояла на поличці поруч, думаю, дістану, подивлюсь. Леді Фентезі. Перекинула її до більшого горщика, тому що дуже багато було корінців. Ну, корінці активні, ось я вже бачу, що вони запустилися, бачите, вершки торчать, ніби голови. І там складно побачити, не знаю, приблизити, можливо. Там є такі запущені он корінці, які активні ростуть. Ось корінчик такий темний, не видно. І заглядаю все ж таки, щоб вже ж квітоніс новенький видала, тому що не бачу, не бачу, але здається, що буде квітоніс у неї. Ось тут. Вже він продирається, буде формуватись з цієї сторони. Ну і тут у неї такі брунички, бачите, формуються ще, можливо, подорожчає кілька бруничок. Буде кілька каскадиків. Пробувала робити дитинчат, щось вона не схотіла. Ось бачите. Поруч з нею стояла ще Корнелія. Ну, Корнелія заглядала, немає поки що у неї квітоносів. Роздивилась, але вона ростить ось малечу у мене. Одне дитинча, тут щось таке формується, якась капустинка. І ось тут я дивлюсь, що вже листочок теж формується. Хай мамка ростить. Ну, а тут у неї коренева, бачите, вона запущена, вона активна, не встигла я пересадити її, тому вже, можливо, на весну буде пересадка. Така доросла велика рослина. Можливо, вона щось тут у мене на старому квітоносі запустить.
Ось, або ж, можливо, ще дасть і новий квітоніс, тому що ще ж є час. Почала формувати вже квітоніс у Хатаюкі. Ось так його вигнула, загнула. Тут у нього бокові відгалудження йдуть. І цей продовжується, все тянеться до лампи, до світла. Ось, не знаю, тут ніби ще щось одне хоче рости. Коренева досить така потужна. Закрита система, вже все в мосі. Ось шийка так розпирається теж новими корінцями. Думала, може ще один квітоносик він видасть. Ні, поки що один, але він такий, бачите, ну, гіллястий. Може, рясненько має бути. З цікавинок ще покажу вам Лізард Джаспер. Влітку я придбала цю орхідейку. Ось, не так довго він у мене квітував, я відразу зрізала квіти. Ось, пробудив тут, пробудив тут. Я думала, що тільки цим потішить мене, але ні, він видав все-таки мені новий квітоносик. Там шийку я мастила, щось мені не сподобалась чорнота. Ну, то для підстраховки так уже думаю, ладно, хай буде, краще перестрахуюсь, бо розповідали дівчата, що він такий любить піти тихенько. Але тут уже пішли у нього нові корінці, я дивлюсь. Ось квітоносик у нього. І він мені ще дитинчат ростить. Де мої дитинчата? Ось з цієї сторони ось така кучка дитинчат у нього. Так що будемо і квітувати, і нянчитися. Ну, такий, він не маленька рослина, хороша. І коріння там вистачає у нього, такі товсті, подивіться, які запускав уже. Цей красунчик з таким рябим листям. Це Стюарт. Квітував у мене, але він у мене такий реанімашка. Заквітував, щось йому не сподобалось, почав скидати корінці, листочки підсушував. Ось я його знову перекинула до нового вже нової посадочки. Ну, зараз так ніби звеселився, трішки окріп, наростив листочків досить пристойно. Бачите, корінці ростить. Ось у нього. Посаджений до моху, такий он там проложила кілька таких товстих коринок положила, ну і от він запустив квітоніс. У мене два такі рослинки цього сорту від різних продавців. І ви знаєте, що вони відрізняються листям відрізняються. Обидва будуть квітувати, обидва з квітоносами, тому будемо порівнювати.
Цей вже квітував, я знаю як, але все одно цікаво, як же він, можливо, цього разу якось інше себе проявить. Мені б хотілося, щоб губка була більш така, знаєте, насичена, рудіша, тих крапинок, щоб було трішки яскравіше, краще видно, щоб вони так контрастно виглядали на білому цьому фоні. І ще покажу вам ось таку рослинку, це Beauty Rose. Я її купувала як дорослу, квітучу, але вона після жодного разу у мене не квітувала. Видала одне дитинча, я відсадила. І зараз вона видала інше дитинча, рости разом. Ось, бачите, яке вже доросле. І що це дитинча? І це дитинча мені надумало квітувати. Ось така Beauty Rose цікава. Ну, квіти, звісно, красиві, великі, яскраві такі, хвилясті. Але що ж це дитинча може дати? Хай би краще корінців нарощувало, щоб його відсадити. Ну, але я не втручаюсь. Хоче, то хоче. Я так дивлюсь, що коренева мамки досить хороша, багато корінців. Ну, 3-4 листочки лиш, але корінців вистачає. Хай квітує. Думаю, що скоро в мене набереться знову рослинок для такої екзотичної частинки. Ось, деякі повипускали квітоноси, тому, звісно, з радістю поділюсь квітуванням. Це мій рінг з Дніпра, з яким ніяк не могли домовитися. Я теж з ним дуже-дуже довго домовлялася. І так, і сяк. Ну, от останній час він дуже активно почав себе поводити, так гарно нарощує корінці, ну і видав мені квітоніс. Ось. Я, звісно, була рада і цьому квітоносу, що він його розвиває, але ось на днях заглянула до іншої пазухи, і з іншої пазухи теж помітила квітоніс. <laughs> Тому радості, звісно, немає меж. Відразу і на два. Зараз я його буду годувати, буду його доглядати, годити йому, <laughs> щоб він, звісно, якомога рясніше проявив себе. Як я і сказала, що я задоволена тим, як проявляються квітоносики, прокльовуються. Дуже багато новеньких буду квітувати підлітків, що не може не тішити, дорослі теж. Але я помітила, що, ви знаєте, дорослі якось не так активно викидують в цьому сезоні квітоноси. Все-таки підлітки більш активніші. Ось, деякі навіть по два подавали квітоноси.
І сама форма квітоносів дуже цікава. Розповідала своїм дівчаткам в групі Telegram, що чекала від Black Piano. Він пробудив мені дві брунички на старих квітоносах. І я ж чекаю, думаю, ну якраз видасть ще новий квітоніс і буде красива така шапка квітів. Але він, дивлюсь, не поспішає, не поспішає. Потім помітила на шийці корінець. Так, що я вам його так розповідаю? Зараз піду притягну і покажу наочно, як це все було. Це я вам зараз динаміта свого показую, якраз знов сонечко блиснуло. Ну, я не можу, я так їм тішу, звісно, що я задоволена, що я придбала цю квіточку, вона просто казкова форма і пелюстки такі, знаєте, не тонкі. І кольориці, красунька. І довго так квітує. Я дивлюся, що вона ще там, он, бачите, дорощувати буде. Я не буду зрізати, хай квітує. Рослина така масивна, хороша і коренева там любить попити, часто я її підливаю. Тому хай квітує. Так, принесла все-таки свого Black Piano. Знаю, що нікого ним не здивую, але я люблю цей сорт, чекаю з нетерпінням квітування. Ось такий він уже досить великих розмірів набув. І коріннячко, я його пересаджувала, він активно там його нарощує. Ось, пробудив уже ось цю бруничку, вона вже така підросла. І я дивлюсь, що з цього квітоносу теж запускаю цю бруничку. Ну і чекала ж на новий квітоніс, але помітила, що отак, якщо дивитися, бачите, центр шийки ось тут, а на обидві сторони, я думаю, ніби корінчики пролазять. І на одну сторону, он, дивлюсь, вигинається, і на іншу вигинається. І вже думаю, ну чому ж ти квітоніс не даєш? А він так вигнувся, ніби такий клубочок, м'ячик ніби надутий. Бачите, нема такого стрічка, як зазвичай у квітоносах. А тепер стала придивлятися, і все-таки ніби розділяється, що там буде все-таки зростання, що це все-таки квітоніс. Ну, він якось так на бік його, бачите, сформував. Тому що чекаю ще цього з нетерпінням красення. Ну і не можу не показати свою, мабуть, <laughs> одну з улюблених орхочок, яка постійно в квітуванні. Вона вже, звісно, з точкою зростання, там у неї був квітоніс, влітку квітувала. Але їй це не завадило, знаєте, ось ще один квітоніс боковий вигнати. Ось такий красивий, рясний. Я так уже прираховую, ніби <laughs> до двох десятків, виходить, з усіма. Але, можливо, ще буде дорощувати, звісно, бо пуп'яночки свої. Ой, <laughs> показувала вам, мабуть, уже дуже багато разів, але вона мене не перестає дивувати. Вона просто неповторна квіточка, тому що влітку, якщо ви пам'ятаєте, в її було зовсім інше квітування. Ось зараз в неї додавались такі ось, бачите, сплеші по краю в пелюстках темнішого кольору. Вони так проявляються, ніби такими, бачите, рисками. Такого я ніби не спостерігала за нею. От зараз воно так більш активно проявляється. Ця форма чудова просто. Та і квіти, ви знаєте, не дрібні. Я дивлюсь, кожним днем вони підростають і підростають, і такі вже досить солідних розмірів набувають. Лише ось три квіточки, ну і ще буде ж гілочка, але це ще не все. Ця гілочка почала розвиватися, коли я сформувала лише телеграм-групу, і, мабуть, в одних зі своїх відео я записувала разом з підписниками, розповідала їм, як я поливаю орхідейки. Ось і разом з ними натрапила на цей квітоніс, тому що я не сподівалася, що вона буде квітувати, тому що ж, розумієте, з точки зростання, я думала, можливо, вона вже дитинча собі десь там, <laughs> десь собі де там придумає випустити. Ось. Але помітила квітоніс 2 місяці, оце якраз він розвивався до таких розмірів. Але ось нещодавно знов-таки поливала і натрапила на ще один квітоніс. Тобто в нас іще буде один квітоніс, ще така гілочка буде чудова, причудова. От. Дитинчатко вона мені ростить, але дитинчатко то з пасти, то я її мастила. От одну дитинку вже я зняла, відправила, а ось іще одна буде. Я думаю, що лишу для себе. От. Дасть вона мені їх чи не дасть, щоб все-таки, ну, зберегти цю красу, щоб вона лишилася в колекції. Обожнюю. Так, ну ось такі новини в мене сьогодні, не знаю. Нібито і багато цікавинок на поличці, але все-таки цікавіше, коли воно вже розкриється, і ми разом вже побачимо. Розкажу, покажу, що до чого. Приємно, звісно, коли от знову розкриваються ці розквіти, вже ти це все бачив, уже <laughs> кілька кіл ніби пройшов по одному й тому, але все одно для мене це приємно, це завжди з новими емоціями, з таким, знаєте, піднесенням, натхненням. Попрацювала і біжу до них трішки позаглядати, повиглядати, що там новенького, а де, а як. Люблю їх. Бажаю всім гарного дня. Тримаємося. До побачення.